Насправді у нас більше 10 мільйонів пенсіонерів. Да? Із них 7 мільйонів поза межею бідності. І це не у зв'язку з тим, що вони там погано працювали чи працювали в тіні. Є і такі, що отримували заробітні плати, наприклад, в конвертах, чи взагалі у них нема жодних джерел легальних для існування, не було їх, да, і тому у них низькі пенсії, такі також є, але таких меншість. А більшість з них тому, що чим ти пізніше виходиш на пенсію, тим в тебе пенсія більше, об'єктивно, бо ну, заробітна плата зростає, середня заробітна плата зростає.
Ну, так.
Хоча твоя особиста зарплата може бути більшою, ніж те, що тобі нараховують. І, відповідно, тобі нараховують 32%, це свій стаж, відповідно, 32 роки, якщо ти маєш для виходу на пенсію, тобі нараховують від середньої заробітної плати за останні 3 роки, а вона є меншою, ця сума, ніж співвідношення з твоєю заробітною платою, особистою твоєю заробітною платою. І з огляду на зазначене, я переконаний в тому, що цю формулу треба змінювати ще і виходячи з співвідношення, з нормативу співвідношення заробітної плати і пенсії. Він повинен бути 40%. В ЄС це 40%. У нас це набагато менше. В Німеччині 48%, в Польщі 42%. У нас менше 30%. І це абсолютно неприпустимо, це треба змінювати. І до того ж ще і така штука, як індексація пенсій. Треба зазначити перше, що дійсно ми індексуємо пенсії, попри війну ми все одно індексуємо пенсії, але формула, яка закладена ще там, під час попередніх пенсійних реформ в індексацію пенсії, вона настільки складна і настільки несправедлива, що вона не дозволяє осучаснити пенсію. Вона не дозволяє її помножити на інфляцію. Ну, що може бути простіше?
Ну, звичайно.
Помножити на інфляцію, і все, в тебе пенсія більш-менш відповідає знеціненню гривні. Але крім інфляції, там ще закладена також і середня заробітна плата, її зростання. І від цього коефіцієнт є значно менший, і він відстає. І пенсії, відповідно, зменшуються. І з урахуванням першої складової при призначенні пенсії, і з урахуванням другої складової індексації, у нас пенсії постійно зменшуються у реальній вартості, і люди постійно біднішають.
Так, так і є.
І це абсолютно є несправедливим. Це треба перезавантажити, і тут навіть нема жодних в цьому, ну, сумнівів.